Вітаю! Як вам вже відомо, франчайзинг як бізнес-модель є унікальним і ефективним інструментом для побудови та масштабування бізнесу. Цей урок знайомить студентів та слухачів з основними відмінностями франчайзингу від інших бізнес-моделей. Отже, ведучи мову про франчайзинг, необхідно зупинитись на співвідношенні франчайзингу і ліцензування. Франчайзинг і ліцензування часто плутають через їхній акцент на передачі прав на інтелектуальну власність. Проте насправді франчайзинг та ліцензування мають суттєві відмінності у структурі, правовому регулюванні та рівні взаємодії між сторонами. У ліцензуванні ліцензіар передає права на використання певного активу, такого як бренд чи технологія, і не впливає на операційну діяльність ліцензіата. Натомість франчайзинг передбачає активну роль франчайзера, який забезпечує франчайзі не тільки права на бренд, але й доступ до бізнес-процесів, навчання та маркетингових інструментів. У франчайзингу франчайзер контролює дотримання операційних стандартів, забезпечуючи узгодженість бренду. У ліцензуванні немає таких зобов'язань, що робить цю модель менш вимогливою, але і менш структурованою. Крім того, франчайзинг регулюється правовими актами Федеральної торгової комісії США, що забезпечує ефективний захист інтересів франчайзі, тоді як ліцензування не підпадає під аналогічне регулювання. Ведучи мову про франчайзинг, також необхідно зупинитись на співвідношенні франчайзингу та оренди. Хоча франчайзинг і оренда часто використовуються для започаткування бізнесу, вони базуються на зовсім різних концепціях. Оренда, як правило, обмежується лише матеріальними активами, такими як приміщення чи обладнання. Франчайзинг же надає доступ до цілісної бізнес-моделі з навчанням, підтримкою і рекомендаціями щодо управління. Орендодавець зазвичай не втручається в діяльність орендаря, в той час як франчайзер активно бере участь у забезпеченні стандартів бренду, пропонуючи франчайзі оперативну допомогу.
Це робить франчайзинг більш структурованим і стабільним підходом. Крім того, франчайзинг, як правило, спрямований на тривале партнерство, що супроводжується постійною підтримкою. Оренда ж здебільшого має чітко визначені часові рамки з мінімальною взаємодією. Ведучи мову про франчайзинг, також видається корисним зупинитись на співвідношенні франчайзингу і бізнес-можливостям. Бізнес-можливості притаманні більш американському ринку. Проте необхідно зауважити, що ці бізнес-можливості охоплюють широкий спектр варіантів від перепродажу продуктів до запуску власного бізнесу за наданими рекомендаціями. Однак франчайзинг виділяється завдяки своїй організованості та підтримці. Бізнес-можливості часто пропонують підприємцю більшу свободу дій, але з меншим рівнем підтримки. Франчайзинг забезпечує структурований підхід із повною підтримкою франчайзера, що дозволяє знизити ризики. Бізнес-можливості часто не підпадають під правове регулювання Федеральної торгової комісії США, тоді як франчайзинг має чіткі вимоги, які захищають інтереси франчайзі. Видається можливим зробити такі висновки. Франчайзинг відрізняється від ліцензування, оренди та бізнес-можливостями своєю структурованістю, високим рівнем підтримки та правовим регулюванням. Ця бізнес-модель забезпечує підприємцям доступ до перевіреної системи з низьким рівнем ризику, водночас вимагаючи дотримання чітко встановлених стандартів. Порівняння цих підходів дозволяє зрозуміти, чому франчайзинг став таким популярним вибором для масштабування бізнесу та входження у підприємництво. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.